Сьогодні вперше Росія запустила по Україні, зокрема по Дніпру, міжконтинентальну балістичну ракету «Рубеж». І це була, так би мовити, така демонстрація можливості, бо це потенційний носій ядерної зброї. І це така репетиція ядерного удару і загроза, такі демонстрація загрози для Європи. Тому це достатньо важливий момент в цій війні. І сьогодні ж пішла в західній пресі інформація про те, що Україна буде просити у Заходу, зокрема Сполучених Штатів, томагавк, ракети томагавк, дальні, дальнобійні ракети. Так, це буде відповідь, можливо, на використання Росією своїх ракет, таких як «Рубеж». І це от ідея про те, що я постійно говорю про ескалацію, так? Тобто ескалують вони, ескалуємо, повинні ми ескалувати, так? І вже коли от залишилось от буквально один крок до ядерної війни, відбудеться деескалація. Ну, це в хорошому випадку.